Показую лайфхак, як розібратися із вібрацією, розточуючи отаку от доволі тонку та довгу деталюшку із торця. За допомогою гуми і скотчу робимо такий бандажик. Тепер можна докинути тряпок. Чорнові операції робили ось цим різцем, а тепер кладемо дещо жорсткіший. І не дивлячись на те, що це сталь, обов'язково кладемо нову пластинку по алюмінію і з найменшим радіусом ось тут от ріжучої кромки. Щоб компенсувати сили різання і певні, скажімо так, відгинання різця чи самої деталі, обов'язково різцем йдемо на тому самому розмірі як в одну сторону, так і в іншу. І робимо це до тих пір, поки поставлені задачі не будуть успішно виконані. Як показала практика, переважній більшості замовників просто все одно, як ти то будеш робити, чим ти то будеш робити, на чому і взагалі. Тому наша задача проявляти фантазію, яка буде слугувати нам тільки на користь.